Привіт! Я зараз знаходжусь біля центрального ЖД вокзалу і буду йти показувати квартиру на оренду двокімнатну недалеко біля ЖД вокзалу. І хочу з вами трошки так прогулятись, показати маршрут, подивитися на Київ суботній і показати саму квартиру. Можливо, комусь буде цікаво. І так, я приїхав сюди на метро, пройшов ЖД вокзал і йду тепер на саму квартиру. Адреса Кудряшова 6. Це буквально 10 хвилин від вокзалу. Якщо ви бачите, отам є будівля, в якій дуже багато повилітало скла. Я не пам'ятаю, це тут був чи прильот, чи збивали ракету і такою взривною хвилею повибивало, але досі не повставляли. Сьогодні у нас 20 травня, субота. На вулиці зараз у нас сонячно, але вітер прохолодний. Я ось вдяг одну футболку, кофту не брав, але трохи тепер жалкую, тому що коли десь так в закуточку, в тіні, то досить прохладно. Це якийсь забор такий, я не знаю, що тут, можливо, щось колись планували будувати, але так все воно і стоїть. На вокзалі вже людей дуже багато. Ну, все зрозуміло, потяги приходять, відправляються, люди їдуть, приїжджають. Незважаючи на війну, життя продовжується. Сподіваємося, що скоро це вже все закінчиться перемогою для України і все буде гарно. Тому що ця ніч була, як і останні десь 5-6, дуже гучна. Знову летіли ці шахеди. Дякуємо нашим хлопцям з ПВО. Все збивають, але все одно дуже неспокійно. І вони люблять це робити вночі.
Так, виходимо ми на вулицю, яка, я не пам'ятаю, як вона називається. Зараз я перейду дорогу. Продовжуємо наш маршрут. Ось такі гарні новобудови перед нами. Але у нас квартира трошки в іншій стороні, і це не новий будинок, але дуже, дуже близько до вокзалу. Ну, це майже центр міста, тому дуже зручно. Ось ми бачимо велики на прокат, але ще ніхто на них не їздить, люди відпочивають. Зараз ранок у нас продають сало прямо на вулиці. Ціна 120 гривень. Ось тут буде зараз поворот направо, це на Южний вокзал. Я зараз йшов від центрального, а якщо від Южного, це ну, тут взагалі дуже близько. Зараз ми піднімемося трошечки і вже майже прийшли. Машин ще достатньо мало. В Києві ще відпочиває після робочого тижня. Ось це поворот на Южний вокзал. Там його трошки видно вже. Бачимо. Такий гарна така новобудова. Ну, тут дуже дорого. І ось ми майже прийшли. В одному із цих будинків знаходиться квартира. Зараз я знайду ключі, зайду і вам теж покажу. І розкажу, яка квартира і скільки коштує. І тепер покажу вам саму квартиру. Ось ми заходимо, такий невеличкий коридорчик. Санвузол, душ-кабінка, бойлер, пральна машина.
Одна кімната, вона зроблена так, як гостьова. З меблями. Ось така кімната. Ну, квартира невеличка, але дуже така зручна і уютна. І тут спальня, кондиціонер, ліжко і вихід на балкон. Ось так воно виглядає. І тепер давайте подивимось кухню. Ось така кухня. Теж все є необхідне для життя. Ось такий магнітик. Ось так виглядає квартира. Дуже зручна, дуже уютна. І так, коштує вона 13 тисяч гривень в місяць плюс комунальні послуги. Для району близького до центру або центрального, можливо, навіть так правильно, це дуже гарна ціна. Тому, кому цікаво, можливо, хтось шукає собі квартиру на оренду, будь ласка, звертайтесь, квартира вільна. Покажу в будь-який час, можна дивитись, заїжджати і жити. Ну, ось на цьому і все. Дякую вам, що були зі мною. І до побачення. Гарного дня!